Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я покажу, як квітне моя ребуція. Ребуція – це рід кактусів, що ростуть в Аргентині, Перу, Болівії. У цей рід входять понад 100 видів різних кактусів, може навіть більше. Завдяки своїй невибагливості ці кактуси дуже популярні у всіх, хто любить квітів, заводять такі маленькі кактуси. Вони зовсім невибагливі і дуже гарно квітнуть, рясно квітнуть, дають багато діток. І ребуція здатна утворювати велику кількість діток. Бачите, скільки діточок у цієї ребуції. Ця рослина дуже хороша. Я люблю ребуції. І зараз ще об'єднали у 2001 році айлостеру, також віднесли до ребуції, хоча айлостеру ще досі сперечаються, чи це ребуція, чи ні. Ребуції квітнуть із другого року життя і дуже любить прямі промені сонця.